В Івано-Франківську у Центрі польської культури та європейського діалогу відкрили фотовиставку «Очі війни». дванадцять знімків польських фотографів і журналістів показують військові будні, життя на передовій та долі біженців. Директорка центру Аліна Чіркова розповідає. Автори фіксують реалії повномасштабної війни, аби донести світові правду про події в Україні.
Ця виставка надзвичайно важлива. Вона важлива в за кордоном, так, бо вона показує те, чого люди там не бачать. Але я думаю, що вона важлива теж для нас, щоб війна це була не суха статистика, а це було одне життя, яке безцінне.
Генеральний консул Польщі у Львові Марек Радзівон зазначає, в Україні працює багато польських журналістів і фотокореспондентів. Він впевнений, що польське суспільство добре розуміє, як насправді виглядає війна.
Pozwalają nam uświadomić sobie rzecz, którą obywatele Ukrainy wiedzą od dawna, nie od dwudziestego drugiego roku, ale od marca czternastego roku.
Ми усвідомили, що війна – це не історична подія. Це щось, що відбувається тут і зараз. Українське суспільство дуже добре розуміє це не від дві тисячі двадцять другого року, а ще від березня дві тисячі чотирнадцятого.
Przecież wtedy, że to była prawdziwa wojna. Że wojna to nie jest zdarzenie historyczne, ani zamknięte.
Цю виставку я знаю ще з Польщі.
Nam, nam wydawało się, że wojna to jest, to jest tylko rzecz, którą znamy z podręczników książek, a dzisiaj widzimy, że ona jest tuż obok.
Вона справила на мене велике враження, тому що тут немає переносних значень. Це дуже реалістичний образ.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, важливо, що усі ці світлини зроблені польськими фотографами та журналістами, адже мова дипломатії також потрібна.
Коли це польські журналісти знімають, вони показують себе, це набагато дієвіше, чим це робить, ну, чим це робимо ми самі. Тому більше довіри, більше, скажімо, уваги. Тому дуже добре, що Генеральне консульство далі продовжує таку роботу. Ми віримо в те, що ті партнерські стосунки, вони все-таки будуть розвиватися, незважаючи на якісь історичні наші труднощі, історичні якісь претензії. Але я вважаю, що сьогодні ми повинні далі розвивати стратегічне партнерство з Польщею.
Світлини можна переглянути в Центрі польської культури та європейського діалогу до кінця місяця. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».